Вправа 1027. Довжина прямокутного аркуша паперу дорівнює 50 см, а ширина 21 см. Яку найбільшу кількість квадратів площею 100 квадратних сантиметрів можна вирізати з цього аркуша паперу? Ну, щоб зрозуміти, скільки ми можемо вирізати квадратів, як можна робити? Тут по-правильному робити треба так, оскільки нас цікавить не просто прямокутник певного розміру, а саме квадрати, то нам треба подумати, скільки у нас прямокутник поділиться на скільки сторін квадрата довжина і ширина прямокутника. Тобто, спочатку нам треба дізнатися, чому дорівнює сторона квадрата, якщо його площа складає 100 квадратних сантиметрів. Ну що ж, давайте запишемо так. Пишемо перше, оскільки записуємо сторона, площа квадрата S, це А, що множиться на А, так? І пишемо у нас S дорівнює 100 квадратних сантиметрів. Так? Ну, а ми пам'ятаємо, що 100 квадратних сантиметрів можна отримати як 10 сантиметрів, що множиться на 10 сантиметрів. Так? Виходить тоді, що сторона квадрата складає 10 сантиметрів. Бо саме 10, що множиться на 10, це буде 100 квадратних сантиметрів. Записуємо то сторона квадрата. Записуємо 10 сантиметрів. Є. Розібралися. Тобто виходить, що нам треба довжину і ширину прямокутного аркуша паперу поділити, скільки поміститься там по відрізки по 10 сантиметрів. Ну, спочатку, якщо у нас є довжина. Отже, 50 сантиметрів у нас всього, то ми пишемо тоді друга дія, треба 50 поділити на 10, і це буде дорівнювати 5. Записуємо чого тоді квадратів. Це у нас поміститься по довжині. Пишемо поміститься по довжині.
Добре, тобто по довжині у нас поміститься 5 квадратів. А що ж по ширині? По ширині у нас ширина 21 см. Вона на ціло не ділиться на 10. У нас буде 2,1. Ну, але ми не можемо взяти два квадрати і ще одиницю від нього відрізати. Нам треба тільки цілу частину квадратів. То виходить, що ми можемо по ширині взяти тільки 2 квадрати вирізати. Записуємо тоді третє. І записуємо так, оскільки 21, що ділиться на 10, це дорівнює тоді, можна написати коротко 2,1, перенесли кому ліворуч, записуємо, то по ширині поміститься, по ширині прямокутника або по ширині аркуша поміститься 2 квадрати. Ну добре, тобто по довжині у нас поміститься тоді 5 квадратів, по ширині 2 квадрати. Ну, всього треба 5 помножити на 2 і отримаємо 10 квадратів. Записуємо четверте. Ну і записуємо 5, що множиться на 2, дорівнює 10. Пишемо чого? Квадратів. Так. Можна вирізати з цього аркуша паперу. Добре. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яку найбільшу кількість квадратів? Пишемо тоді 10 квадратів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення основних характеристик прямокутника та квадрата. На цьому вправу завершено.